Івано-франківський прозаїк Тарас Прохасько видав нову збірку. Книга "Бурчак" ввійшла до серії короткої прози видавництва "Меридіан Чернівців". Структуру видання формують 33 есеїв. Їх Прохасько написав у драматичний період російського збройного вторгнення в Україну.
З часу початку повномасштабного вторгнення відчували цей ступор, коли не можна було писати, творити, коли тяжко було знайти себе і сконцентрувати навколо себе публіку і цю територію, яка у нас зараз є. Слава Богу, фронт тримається міцно, ми тут можемо творити культурне життя, розвиватися. І в нашого пана Тараса є чергова збірка "Бурчак". Будемо про неї говорити, як воно творилося, заварювалося, бурчало, настоювалося, як воно переросло в цю книгу.
Це лаконічні розповіді про незвичайні ситуації, різні нещастя та життєві випробування. Збірка "Бурчак" – це про сприйняття війни і загострення рефлексів. Відтак оповідання прямо чи опосередковано відтворюють закарбовані у пам'яті власне минуле та різні життєві історії.
Прохасько є Прохасько, в нього особливий стиль, неповторний, такий, який притаманний тільки йому. І для мене, я впевнена, ця книга буде такою пігулкою від стресу, бо, читаючи його есе, ти постійно заземлюєшся і переключаєш увагу з якихось негативних подій на щось таке життєве, просте, на життєву мудрість, на те, що от ми живемо, ми повинні користуватися своїми рецепторами, своїми відчуттями. Оте, власне, що зараз радять психологи, щоб врятуватися від стресу.
Назва книги "Бурчак" походить від винного напою, поширеного у Чехії. Надруковані есе – це короткі сюжети про людську долю, де є місце для споминів і вигадувань. Бурчак спонукає читача аналізувати попереднє життя і особисті вчинки, розмірковувати, заради чого доводиться терпіти усілякі негаразди.
То напіввино, це бурчак, це ще в часі ферментації. Назва така, тому що йдеться про природу пригадування якусь таку. Ще не вистояну, ще не уставлену. Кожен з нас розказує собі якісь історії, і кожен з нас розказує собі про своє життя. І спочатку воно все перебуває в такому ферментативному стані, от в стані бурчика. Потім вже буде вистояле вино, коли ми будемо переповідати уже одно й то саме завжди.
Ілюстрації до обкладинки збірки "Бурчак" намалювала київська художниця Олена Придувалова. Раніше вона вже ілюструвала попередні друковані твори Прохаська, зокрема його книжку "Так, але". Михайло Березень, Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.